Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Противники Господні будуть розбиті, Всевишній громом ударить на небі, Господь судитиме аж до краю світу, дасть потугу своєму цареві, піднесе вгору рід помазаника свого. Противники Господні будуть розбиті. Хто є противником Бога? Хто є той, хто виступає проти Бога? Та, зразу більшість скаже диявол. Але, як на мене, найбільшим противником Бога є сама людина. Тому що людина, маючи право вибору, дуже часто робить вибір тільки для власної вигоди. Робить вибір для того, щоб їй було тільки добре. Вона дбає тільки про себе самого. Це і є якраз гординя. І якщо диявол один раз зробив так, то людина робить так багато раз. Людина, маючи можливість сповідатись, маючи силу і мудрість визнати свої гріхи, пообіцяти боротися зі своїм гріхом, стає і знову його чинить. І от саме тому моя така особиста думка, що людина є найбільшим ворогом Бога, тим, що обіцяє і не виконує, тим, що вона є фальшива в своїх обіцянках. Я розумію, що ми насправді є слабкими, і бувають моменти, що ми зриваємося і падаємо знову в той самий гріх. Але для Бога важлива є боротьба. Для Бога є важливий цей момент, щоб людина боролася зі своїм гріхом, боролася зі своєю пристрастю. Коли їй вже вказали, що ти не правий, коли ти стаєш на сповідь і визнав, та я не правий, то докладай максимально зусиль, щоб цей гріх не повторити.
Саме те, наскільки ми є сильні у своєму бажанні не повторювати гріх, і робить нас дійсно переможцями. Знаєте, це як у спорті. Я часто роблю порівняння зі спортом, тому що там найкраще це відображається. Саме те, чи людина, тобто спортсмен, після першої невдачі, якщо він після першої невдачі опускає руки, він все, він більше не може ні змагатись, ні нічого досягнути. Але якщо він оцю невдачу з неї робить певні висновки, прораховує, що стало причиною його невдачі, що треба змінити, щоб досягнути успіху, він це робить, навчається, то він досягає успіху. Те саме в духовному житті. Наша сповідь – це наше навчання. Коли ми визнаємо свій гріх, ми себе удосконалюємо. Але ми повинні робити певні висновки з того, чому я вчинив цей гріх. В яких обставинах, в яких умовах. І вже тоді, коли знову це все станеться, я міг протистояти цьому гріху. Як це пов'язано з війною? Все дуже просто. Ми не хочемо чути правду про цю війну. А правда про цю війну полягає в тому, що ми відкидали таке усвідомлення поняття, як Україна. Ми зневажали цю державу, в якій живемо. Ми зневажали самих себе як націю, як народ. Ми зневажали свою історію, культуру, мову свою зневажали. А той, хто зневажає те, що в нього є, він це втрачає. Росія – це країна, яка насправді воює тільки з тим, кого вважає слабким. Росія не розпочинає ніколи війни з тим, хто може дати їй відсіч. А якщо вона не може розпочати війну з кимось, то вона просто купляє цю країну. Так саме купляє за ті багатства, які є в неї. Це саме сталося з нами, українцями. Ми захотіли бути вільними, але нас потім купили. Купили красивою картинкою, купили тими легкими заробітками, великими шаленими коштами, які є в Росії. Купили цією фразою байдужості «Яка різниця?».
Ми продались. І як наслідок, Росія побачила, що ми є слабкі. Росія побачила, що нам не потрібна ця країна, нам не потрібна ця незалежність. Як результат, ми отримали війну у 2014 році. А потім ми отримали ще більшу війну 24 числа. Бути сильним – це виправляти себе. І от зараз ми знову наступаємо на ті самі граблі. Знову повертається оце безтурботне, безвідповідальне життя людей, яким дуже часто є байдуже до того, що відбувається. Байдуже, що є війна, байдуже, що гинуть люди, байдуже, що наша мова стає зброєю проти нас. І от тому ми в цій війні є ворогами, в першу чергу, для самих себе. Не Росія є нашим першим ворогом, а ми самі українці. Своєю цією байдужістю і безвідповідальністю, своїм небажанням бути українцями, бути українцями у всьому. Від побуту, від нашого бути українцями в побуті, бути українцями в спілкуванні, бути українцями в своїй музиці, культурі, історії, бути українцями, які борються за свою країну, борються в різний спосіб. І от коли ми переможемо свого внутрішнього ворога, ми будемо мати силу здолати і зовнішнього ворога. Господь підніме нас. Він підніме нас тоді, коли ми будемо боротися. Коли не якась частина України буде боротися, а коли кожен українець буде боротися. Боротися із собою, боротися із своєю байдужістю, із цією фразою «Яка різниця?». Бо ця фраза – це є перша фраза, це перше, що говорить про те, що мені не потрібна ця країна, якщо я не готовий мінятися заради неї.
Тож борімось з своїм ворогом, щоби подолати зовнішнього ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Даруй нам, Господи, сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!